Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Суперники здобули вольову перемогу, і все це разом із синхронною перемогою Майамі означало, що навіть математичних шансів у Вінцета не залишається. Він, в принципі, змагається за бронзу, тому дві зустрічі проти конкурентів. Очікує на Френдс Тіма, зараз забиває. І продовжують атакувати номінальні господарі. Пробиває Кадиров, влучає у суперника. Степан Онищук намагається втекти від Симоненка. Онищук! Справді, майже усі лідери на місці. І Майстренко, і Клименко зараз в руку влучає м'яч. Ну і це шанс подвоїти перевагу. Майстренко два нуль. Ну і зараз потрібно вже починати ризикувати червоно-чорним. Повторюся, потужніше виглядає Френдс Тім. І команда заслужила на цю перевагу, але один гол миттєво вдається відіграти. Ляшкевич блокує, але Бондарчук підбирає. Симоненко проходить пас в розріз. Клименко зіграв на партнера і три один. М'яч відскочив до Іванова. Симоненко не пробиває. Тут відчайдушна боротьба триває. Симоненко. Ну і в підсумку. І все, на цьому час вичерпано. Отже, підсумок першого тайму три один на користь Френдс Тім. Один із небагатьох матчів за сьогодні, де обидві команди вже втратили будь-яку турнірну мотивацію. Тім Київ не має шансів на медалі. Керхер, Бінотело, Вінцет двадцять очок. Давайте після цієї атаки Онищук, Онищук ще один гол забиває.
Забиває номер десятий Степан Онищук.
Результативна передача на рахунку Артура Ярослава. Далі розташовується Friends Team, якраз дев'ята позиція, чотирнадцять очок після десяти зіграних матчів. Про ті два поєдинки. Ляшкевич з гострого кута, добивання, але Маланчук. Маланчук намертво фіксує м'яч у руках і зараз вихід віч-навіч. Кадиров. Кадиров може все вирішувати. Кадиров забиває п'ять два. Ще одна небезпечна атака від Friends Team. І ще один гол можна забивати, але Кирило Олійник. До речі, остання хвилина у нас розпочалася. Хвилина чистого часу. Клименко віддає передачу по флангу. Майстренко може ще один гол забивати. І, власне, робить він це. Абсолютно на дисморалі перебувають червоно-чорні. Зараз остання атака і все. Час вичерпано. Friends Team перемагає з рахунком шість два. І